Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас є ще один можливий вихід у «Динамо», цього разу з орендою в ізраїльський футбол. Оформлення кредиту офіційно здається справою кількох годин. Я розкрию гравця і команду в цьому відео, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Захисник київського «Динамо» Олександр Сирота близький до переходу в ізраїльський «Макабі» з Хайфи, повідомляє український журналіст Ігор Бурбас. За словами джерела, переговори про річну оренду для 24-річного футболіста знаходяться на просунутій стадії. Сторони близькі до домовленості. Відхід Олександра Сироти безпосередньо пов'язаний з підписанням «Динамо» колумбійця Браяна Себальоса, який також виступає на позиції захисника. У сезоні 2023-24 Сирота провів за «Динамо» 20 матчів, відзначившись один асистом. Портал Трансфермаркт оцінює екс-гравця збірної України двох гри в 2 мільйони євро. Від'їзди в «Динамо» не припиняються, і зараз очікується, що прибуде нове підсилення, яке підсилить команду. Чекаємо наступних розділів. Що ви думаєте про оренду Сироти в Макабі з Хайфи? Вам цікава стратегія «Динамо»? Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.